Доброго дня, любі друзі! Вітаю вас на каналі Fazenda Flowers. І сьогодні хочу вас ознайомити з нашим новим продуктом. Це напівфабрикат ось таких рослин, чудові е, наші улюблені ехінацеї, які до нас приїдуть в кінці березня. Ось такі вони, такий вони будуть мати вигляд. Е, дуже гарні рослини. І я вам хочу сказати, що якщо ви посадите цю рослину, то вже на початку літа ви будете мати гарний величезний кущ ехінацеї, який буде вам квітувати ціле літо і дарувати радість. Ось погляньте, це ось така рослинка, дуже, дуже гарної якості. Це наш пробний варіант, який ми взяли для себе. Тож саме ці рослини не пропонуються до продажу. Але хочу вам просто показати, як вони виглядають. І хочу сказати, що можна замовити собі. Замовляти вже потрібно зараз, щоб обов'язково нам їх хватило. Ось, ось такі чудові рослинки. Більша частина з цих сортів – це новинки. І тим паче це сорти такі, які швидко ростуть, швидко розвиваються і вже в перший рік дарують радість і гарний вигляд. Тож я думаю, що ви не пожалкуєте, якщо придбаєте щось з цих сортів. Зараз я вставлю відео, щоб ви подивилися, як ці сорти виглядають наживо, коли вони літом квітують. І щоб ви оцінили всю цю красу, ось погляньте, це жовтий кольор, е, дуже гарна ехінацея. Ось так вона виглядає ще, окрім е, жовтої, зараз до нас приїхала червона і рожева. Е, але на кінець березня ті рослини, які будуть в пропозиції, там хіба будуть трохи інші е, кольори, про які я зовсім скоро е, дам оголошення, і ви будете собі вже вибирати те, що вам подобається. Як ви знаєте, останні кілька років ехінацея стала дуже популярною рослиною, її всі купують, висаджують, бо ну, це правда дуже гарна рослинка, невибаглива, е, дуже, е, дуже її полюбляють бджілки.
Тож дуже гарно, коли таку рослину мають в своєму садочку. Вже зовсім скоро дам оголошення в спільноті у Вайбері, тож можна буде подивитися і сорти, які ми отримаємо, і замовити. Тож переходьте за посиланням у спільноту у Вайбері і замовляйте собі ось таку красу. Також хочу сказати, кому не вистачило е, живців гейхери, то не турбуйтесь, зовсім скоро буде наступна партія, але трохи з іншими сортами. Е, від цього нічим не гірших, ніж були попередні, тільки трохи менший вибір. Тож можете собі е, придбати вже е, з наступної партії живці гейхери. Тож слідкуйте за нашими оновленнями, щоб не пропустити наші наступні поставки.